Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новиночка. Сьогоднішня наша новиночка дуже класна. Це колекція банківські карти. І в нас є пакетики. Ось такий пакетик з соком виноградним, яблуко виноград. Тут у нас така камера. А ще я забула сказати, що в пакетках намальовано те, ті предмети, які я хочу купити. Така камера, кейс з лолами. І в і пакетках задня сторона як колекції «Моя канцелярія». Це в нас тішю. Але дивіться, як таке може бути, якщо задня сторона тішю. А це в нас двійний пакетик. І ще така шоколадка. І на сьогоднішню розпаковочку я хочу взяти пакетик з цією камерою. Далі колекція фіолетова тема, яка вам дуже подобається. Я візьму ось цей темний пакетик. Далі колекція «Моя канцелярія». Я хочу взяти такий пакетик зі скотчами. Далі колекція пазл, яка в нас в наступному відео закінчиться. І ми дізнаємось, що ж було на пазлі. І ви ще можете відгадати, в якому пакетку буде два фрагменти. Тому що нам в, в минулих розпаковках не попався цей пакетик. І я візьму цей. Далі колекція табалапки. Я хочу взяти такий пакетик. У нас ще залишилось такі. І ще в нас закінчиться колекція нігті. Вона була великою і класною. І колекція дванадцять пакетиків, я візьму ось цей з принтом моркви.
І на цей раз у нас одна людина, яка хотіла привітик. І передаю привіт Андрію. Відкриваємо. І перша колекція — це колекція нігті, яка в нас сьогодні закінчується. І все, і тут у нас нічого. А тут у нас наші нігті. І наші нігті ось такі блакитні. Ось такі під номером два. Я і забула, що такі малювала. І ось така яскрава колекція в нас вийшла. Ось така. Далі колекція пазл. І скоріше пишіть, в якому пакетику буде два фрагменти, тому що може бути і в цьому пакетику, і в пакетику, який ми розпакуємо в наступному відео. І ті, хто думав, що буде в цьому пакетику два фрагмента, ви відгадали. Ось такий фрагмент під номером два. І ось такий фрагмент, який нам нічого не скаже, але доповнить нашу картинку. Цей фрагмент у нас під номером дев'ять. І цей. Ось Настічка. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі колекція табалапки. Це у нас пакетик з принтом, який я сама придумала. Ой, не відкривається. Вау, яка класна лапка! Ось така червона. Під номером шість. Ось, ой, ось тут.
Наступна колекція дванадцять пакетиків. І пакетик рветься. І пакетик порвався. Значить, перфорація не спрацювала. І це, мабуть, найкращий стікер. Ось такий котик, який виглядає. Дуже гарний стікер під номером сім. Наступна колекція фіолетова тема. Ось наш темний пакетик. І ось такі окуляри дуже гарні. Тут і блискітки, і блискітки, і жовті цяточки. І ще такі фіолетові малюночки під номером один. Ці окуляри ось тут. Далі колекція «Моя канцелярія». А, вони ж тут. Ось така коробочка з маркерами. У мене виходять яскраві наліпки, тому що я розфарбовую цими маркерами. Під номером п'ять. Ось сюди. Далі ця колекція, яку ми розпакували в минулому відео в Великдень. І ми дійшли до нашої новиночки. Такий у нас пакетик. Ось така наліпка під номером чотири. І це у нас такий пушин з сердечком. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!